Дуже древній мотив у виконанні грецького патріаршого хору налаштовує нас на ту мить, коли відбудеться причастя патріархів і архієреїв усього духовенства. І потім, звичайно, причастя усіх вірних присутніх на літургії. Тому ви бачите оці ритуальні жести, моменти, які супроводжує унікальний, дуже древній, наближений до народного спів грецьких музикантів, хористів, які супроводжують кожну літургію Вселенського патріарха, які за канонами духовного мистецтва вважаються виконавцями як зразком духовного древнього співу, як носіями справжнього музичного спадку, візантійського спадку. Власне, оцей спів підкреслює ту різницю, про яку ми вже сьогодні згадували, різницю західноєвропейської школи музичної, хорової, класичної і візантійської традиції. На усіх урочистих заходах у Греції, в багатьох європейських країнах, на американському континенті, в країнах Азії, Африки цей хор є завжди бажаним гостем. Він супроводжує всенощні літургії в монастирях Синайської гори, а також монастирі Святої гори Афон. Тому ми можемо бачити його учасником афінських музичних духовних фестивалів і численних заходів за кордоном. Один із прикладів сьогодні у нас в Україні – грецький візантійський хор.
Він виступає не раз і в античному театрі у Греції. Унікальна школа співу, кращі співаки світу. Їхнє виконання в записах є чудових музичних альбомів візантійської музики, яку поширено по всіх християнських соборах і храмах. Записи завжди вони роблять у Греції і у Франції, у кращих студіях. І майже з 90-го року хор започаткував записи робіт великого візантійського маестро Кукузеліса, який в 95-му році випустив велику збірку духовного співу. Ці твори звучать у Греції. Древня візантійська музика на українській землі, у Києві, у підніжжя величного пам'ятника Володимиру Великому, пам'ять якого ми в ці дні вшановуємо і величаємо, і разом з тим згадуємо про ту історичну подію, до якої він прилучився як історична постать, знаменитий київський князь Хрещення Руси. Святкуємо 1020-ліття хрещення Київської Руси. Під час прямої трансляції ми спостерігаємо, як багато символів присутніх на урочистому дійстві. І це не тільки наші знаки Христа, це не тільки ті хрести, які кожен близько біля серця, десь біля душі носить на своєму тілі, тому що це є пам'ятка хрещення, пам'ятка від наших батьків. Але пам'ятаємо, що символом нашого спільного єднання це є якраз оцей момент причастя, до якого ми готуємося на святковій літургії Івана Золотоустого, символ єднання, прийняття дару Божого з єдиної чаші.
Покровителька Святої Православної Церкви, державна ікона Божої Матері. Зверніть увагу, що вона тримає у руках державні символи. Знак держави – це той шар, який у Ісуса на руках, і скіпетр. Ікона намальована українськими майстрами і вже декілька років освячує усі найвищі літургійні події у Києво-Печерській лаврі. Хресними ходами вона обійшла всю Україну разом із паломниками України на річницю Чорнобиля. Вона була головною іконою, яка благословляла всі відправи і літургії в пам'ять і панахиду за померлими. Ікона ця подає нам головний знак, щоб Божа Матір завжди захищала Україну, і щоб на цих схилах української землі, яка така чарівно, божественно красива, напевно, це намолена краса, бо Господь не просто народові дарує таке чарівне, чудове святе місце, щоб ця краса примножувала нашу радість, щоб ми її берегли, а головне, щоб ми шанували один одного, любили, підтримували. І десь на небесах ангели України знали, що тут живе народ у злагоді і любові.